Ми підрозділ, в якому 70% СЗЧ, 70% пілоти СЗЧ. Кваліфікованих пілотів, які в мене з досвідом, ну, умовно,
Хвилиночку. Тобто в підрозділі 70% людей
65. 65% це які, да, з інших підрозділів.
це люди, які пішли в СЗЧ з інших підрозділів, і ти береш їх назад.
І я беру їх назад. І це мої діти. І вони в мене літають і нищать ворога. 65, ну, 60-70%. І це пілоти, які до цього були штурмовиками, піхотинцями, водіями. Вони навіть Мавік в руки не брали. У мене з досвідом тільки 15... Та ні, 20 нема. Нема 20%, ну хорошо, 20% пілотів з досвідом всіх галузей. Наприклад, беремо FPV, крила, ударні крила, мавіки, розвідка.